Наша Пасха Христос. Але що переживав Ісус Христос перед тим, як воскреснути, перед тим, як вознестися і вернутися до Отця на небеса, засісти по правиці Отця, вернутися в ту позицію, в якій Він був завжди, вернутися туди, звідки прийшов. Після Воскресіння Ісуса Христа бачили близько п'ятисот людей, і це являється фактом. Але також багато людей Ісуса Христа не приймали тоді, дві тисячі років тому назад, і не приймають і сьогодні, але це вже мільярди людей. Ісуса Христа тоді зрадили найближчі з Його оточення. І сьогодні я і ти, ми теж можемо зрадити Ісуса Христа, живучи в гріху, живучи для себе і живучи так, як я хочу. І згадувати про Ісуса Христа тільки Христос воскрес або Христос народився. Друже, за нас дана жертва, щоб ми пам'ятали про цю жертву, якою ціною ми отримали шанс на вічне життя, якою ціною ми можемо врятуватися. Наша задача пам'ятати про це і про Ісуса Христа кожного дня згадувати. Кожного дня брати свій хрест і йти за Ісусом Христом, оскільки Він подав нам приклад. І якщо я християнин, я буду йти за Ісусом Христом і буду робити ті речі, які робив Ісус Христос. Звичайно, це не розходиться в чудах якихось. Це розходиться в поступках людських, які доступні нам. Але якою ціною Ісус Христос для нас взяв спасіння? А як був у смертельній тривозі, ще пильніш Він молився, і піт його став, немов каплі крови, що спливали на землю. Потім нічний суд у Каяфи, знущання над Ісусом. Тоді стали плювати на обличчя йому та бити по щоках його. Інші ж киями били. І казали: пророкуй нам, Христе, хто то вдарив тебе? Потім сталося те, що Ісус прорік для апостола Петра, і апостол Петро зрадив його. Потім первосвященники, її старші, зібрали нараду, щоб Ісусові заподіяти смерть.
Після суд над Ісусом у Понтія Пилата. Понтій Пилат знав, що Ісуса через заздрощі видали. Але намісник звичай один мав відпускати їм в'язня одного на свято. І був тоді в'язень відомий Варава, його звали. І зібрались вони, то сказав їм Пилат: котрого бажаєте, щоб я вам відпустив, Варавву чи Ісуса? А первосвященники й старші попідмовляли народ, щоб просити за Варавву, а Ісусові смерть заподіяти. Далі намісник запитав, кого з двох відпустити, Ісуса чи Варавву? Вони відповіли: Варавву. Пилат запитав: а що робити з Ісусом, що зветься Христос? Усі закричали: нехай розп'ятий буде. А намісник спитав, яке зло він зробив? Вони ще сильніше кричали і казали: нехай розіп'ятий буде. Як побачив Пилат, що нічого не вдіє, а неспокій ще більший стається, набрав води і вмив руки перед народом і сказав: я не винний у крові його, самі ви побачите. А весь народ відповів і сказав: на нас його кров і на наших дітей. Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса, збичувавши, він видав, щоб розп'ятий був. Ісус промовить пізніше: прости їх, Отче, не знають, що роблять. Якби той народ чув голос Бога і вірили Богу, а не релігії, чи кричав би народ розіп'яти? Думаю, ні. А ви як думаєте? Знаєте, друзі, це так само, як в сьогоденні. Вірять не в Слово Боже, а в Слово цього світу. Ні, щоб самому кожен день вивчати Слово Боже і все звіряти по Слову Божому, я краще буду слухати, що мені різні первосвященники кажуть, що мені кажуть різні старші, що, про що вони мені розповідають, і буду так робити. А Слово Боже – це просто книга, навіщо її читати? Я вірю так, як мене навчили, або так, як вчать. Так, це твій вибір, так само, як і мій вибір. Але так само з Пасхою ми будемо святкувати так, як нас навчили, так, як нам нав'язали, чи так, як потрібно, так, як написано в Слові Божому. Тому розсудіть, чи справедливо це було перед Господом, якби ми більше слухали людей, ніж Бога.